За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Вони обіцяли перемир'я, влаштували нові диверсії. В ніч на двадцять четверте червня бойовики в трьох областях України підірвали залізницю. Перший вибух пролунав близько третьої ночі на Запоріжжі. Там на виїзді з міста Оріхів терористи висадили в повітря залізничний міст. Вибухом пошкоджено першу опору металевої конструкції та дерев'яні бруси одного з перегонів моста. З рейок ледве не зійшов пасажирський поїзд Бердянськ-Дніпропетровськ. Але залізничники встигли вчасно його зупинити. Рух на залізничному мосту паралізовано. Пасажирські потяги курсують іншим шляхом. В Укрзалізниці не виключають, що для підриву моста невідомі використали велику кількість тротилу. Про це заявив директор Інституту Дніпрозалізничпроекту Василь Ковальчук. Залізничні полотна терористи підірвали і на Донбасі. Цього разу два вибухи з інтервалом у півгодини пролунали на Луганщині. Спочатку о пів на шосту ранку злетіло у повітря залізничне полотно на перегоні Кондрашевська-Новогородній, а о шостій ранку на залізничному відрізку Краснозерівка-Городній. На щастя, постраждалих немає. Рух на пошкоджених ділянках вже відновлено. Ці інциденти розслідуватиме Служба безпеки України. Тим часом залізничники звернулися до силовиків, аби вони посилили охорону їхньої інфраструктури. Нагадаємо, це вже не перші диверсії терористів на українській залізниці. Останній вибух вони влаштували двадцять другого червня на Донеччині. Через підрив залізничного полотна на перегоні Ільовськ-Кутейніково з рейок зійшов товарняк з сімнадцятьма вагонами.